Навіть чоловіки досить середнього віку бояться підійти до зброї.
Бо завтра може бути пізно.
Основна задача наша – це згуртувати наше суспільство. Ми проводимо наші заняття безкоштовно.
У вас уже нині є команда, а буде ще сильніша і потужніша.
Сламати хребет кацапам і піти на рибалку.
Вітаю! В ефірі черговий випуск подкасту «Свої люди». Наша програма – це відверті розмови з тими, хто творить сьогодення нашої України, нашої держави. Тема нинішнього випуску – національний спротив. Це не лише про нашу військову готовність, нашу воєнну здатність, це про нашу єдність, про наш патріотизм. І гість сьогоднішньої програми, якого я маю за честь вам представити, керівник Центру підготовки, який працює в нашому місті. Доброго дня, пане Олександре, дякую за нашу зустріч і за нашу розмову.
Доброго дня.
Я б хотіла від вас почути, що у вашому розумінні національний спротив і для чого потрібні такі центри, які ви очолюєте.
Ну, е, перше за все, е, нацспротив – це не тільки центр, це система. Система е, підготовки, система навченості і система патріотизму, і система гуртування. Ми на своїх е, заняттях не тільки е, навчаємо людей е, якимось, ну, скажімо, необхідним е, навичкам, е, які вони можуть застосувати не тільки в зараз військовий час, а які їм знадобляться і в повсякденному житті вже після військового часу. Але саме основна задача наша – це згуртувати наше суспільство і направити їх, людей, наших громадян, в тому напрямку, який століттями блокувався і століттями заборонявся. Це проти нашого ворога, який, на жаль, Україну гнобить вже дуже багато століть. Це необхідно говорити, це необхідно вчити людей і гуртувати, гуртувати, щоб, щоб ми були один за одним, щоб ми були один біля одного, плече опліч. Ну, тоді, скажімо так, це от основна задача, це наш, в цьому напрямку ми рухаємося.
Якщо говорити про систему, то центр – це одна із цеглинок такої системи національного спротиву.
Так, ну це на кшталт е, такого е, початкового каменя, е, навколо якого будуть будуватися е, всі решти надбудови. Е, але Саме основне, щоб він був міцний, щоб він мав цей, щоб це був фундамент для того, щоб ми могли на цьому фундаменті побудувати цю систему. Бо область – це тільки початок, далі це буде на райони, далі це буде на громади. І в, в ідеалі, щоб в кожній громаді був якийсь свій осередок нацспротиву, який міг комунікувати з людьми і комунікувати між тими ж самими громадами, між тими ж самими районами і між областями на території всієї країни.
Якщо ми говоримо про якість роботи центрів, їх якісне створення, які, на вашу думку, мають бути головні критерії при створенні центрів національного спротиву?
Ну, центри в основному це комунальні установи, і вони забезпечуються, з, скажімо так, з фінансування з територіальних громад. Сама велика, скажімо, проблема в тому, що ми тільки зараз починаємо це робити. Коли це повинно було бути зроблено давно. І ми набираємо обертів. І для того, щоб якісно проводити любе заняття, що в школі, що в якомусь інституті, в навчальному закладі, необхідно, що це навчально-матеріальна база. На сьогоднішній день ми тільки за допомогою наших органів місцевого самоврядування, за допомогою нашої місцевої влади забезпечення є, але необхідний час для того, щоб зібрати це докупи. Але запит на проведення занять він вже є. І ми гуртуємося, підписуємо меморандуми із військовими частинами, з різними організаціями.
Я згідна з вами і продовжу вашу думку щодо часу створення таких центрів. Ми говорили з вами до програми, і зараз ви на цьому наголосили. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, дві тисячі чотирнадцятий, але нині спромоглися, і це вже добрий крок.
Так точно. Це дуже добре. Так, ми трохи йдемо з запізненням. На жаль, на жаль, наш ворог це робив ще задовго до чотирнадцятого року. І ті діти, яких вони вчили ще до чотирнадцятого року, потім прийшли, стали вбивати наших дітей, які були необізнані. Ну, на жаль, це є. То е, необхідно е, і захист України, і нацспротив, е, вони рухаються, е, скажімо так, поряд.
Діти підростають, приходять вже до нас в центри, скажімо, і нам легше, і вони розуміють, про що ми говоримо, нам легше їх готувати. І в подальшому ці діти виростають, і люди набувають свідомості, йдуть в ті самі Збройні сили. І тим ж самим Збройним силам набагато краще їх потім готувати. Тих людей, які захочуть піти в Збройні сили.
Усвідомлено.
Усвідомлено, так. А ті, ті, хто ну, не захочуть або не зможуть піти, у нас немає, скажімо, якихось вибіркових занять, чи це чоловік, це жінка, чи це е, стара людина похилого віку, чи це е, молодий е, хлоп. Ну, немає різниці. Головне бажання прийти, отримати е, знання і отримати інформацію. Якщо хтось після того, як закінчив наш курс, піде е, служити у військо, йому буде краще і легше опанувати то, що йому будуть давати вже в війську, більш е, розширено, більш поглиблено і так далі і тому подібне. Але йому буде легше. І е, ті ж самі інструктора у війську будуть, якщо вони будуть бачити, що людина пройшла курси, знову ж таки, їм буде, е, вони будуть говорити на одній мові. Ну, скажімо так.
Ви вже е, нагадали і сказали про те, що великий запит, і люди йдуть на заняття. Які саме заняття ви організовуєте і чому можна навчитися, ну, от простому черкащанину у вас?
Ну, о, по-перше, ми тільки з цього місяця плануємо заходити вже на курс базової підготовки громадян до нацспротиву. До цього ми проводили, ми з командою зайшли в цей напрямок, почали цим займатися вже трошки більше року. Це спочатку було три людини, це був сектор, потім відділ, потім і тільки з шістнадцятого червня цього року ми вже створили, створені як центр підготовки. Ми проводимо в основному заняття, точкові заняття з основних предметів базової підготовки громадян. Це вогнева тактика, мінна безпека, домедична допомога, захист зі зброї масового ураження, топографія, тобто виживання, тобто ті предмети, які максимально необхідні не тільки в військовий час, а вони необхідні і в цивільному житті. Ну, наприклад, стикнулися з тим, що навіть чоловіки досить середнього віку бояться підійти до зброї. Чому не бояться? Вони бояться, тому що вони її банально не знають, що це таке, що воно робить і як з ним поводитись. Колись ми не бачили пральної машинки, автомата, і теж були здивовані, коли на нього дивилися такими круглими очима. Зараз воно є в кожній родині практично, і ми користуємося навіть не замислюючись.
І це говорить про навчання, це говорить про необхідність навчання, і навчитися потрібно всьому. Від того, що таке отруйні речовини, а вони в нас теж присутні в нашому житті, до як собі допомогти, коли ти загубився, і як просто не загубитись. Ну, це все навчаємо в нашому центрі.
Навчаємо. Хто ви, хто працює інструкторами у вашому центрі? І я б дуже попросила, щоб ви розказали і про власний бойовий досвід.
Мій бойовий досвід почався з чотирнадцятого року, і по вісімнадцятий рік я безпосередньо приймав участь в бойових діях на різних посадах, починаючи від командира підрозділу і закінчуючи, в різні в мене були посади. З вісімнадцятого я вже перейшов в вищі, скажімо так, в інші частини, я вже не приймав. Ну і в двадцять першому році за станом здоров'я, ну, був змушений звільнитися, тому що вже трошки не тягнув. З двадцять другого року попав спочатку, були в Д Ф Т Г, намагався потрапити до Збройних сил, чомусь так вийшло, що не потрапив. Потім вже із Д Ф Т Г мене попросили очолити цей напрямок. Основний склад інструкторський – це в нас, скажімо, напрямок і наша прерогатива набирати на посади інструкторів – це людей з бойовим досвідом, якраз ветеранів, які пройшли, скажімо, бойовий шлях, які навчені і бачили це все безпосередньо своїми очима. Але є, скажімо, і інструктора, які не мають бойового досвіду, але спеціалісти в своєму напрямку. Ну, наприклад, та сама медицина, наш інструктор з тактичної медицини, вона не має бойового досвіду, але дуже, скажімо, в цьому напрямку розвинута і викладає не гірше, не гірше за людей, які мають бойовий досвід. В подальшому будемо набирати, у нас не повністю набраний склад, будемо набирати. І я ще раз наголошую, основна ідея – це якраз розміщати на посади інструкторів людей з бойовим досвідом. Ну, але ж центр – це не тільки інструкторський склад. Інструктора – це ті, які основна Сила, яка рухає цей центр. Але для того, щоб ця сила рухала, їх необхідно чимось забезпечити. Тобто є якийсь адміністративний склад, який допомагає нашим інструкторам рухатися вперед. Ну і плюс наш е, сектор е, по роботі з, со СМІ і з громадянами, який це все дуже гарно висвітлює. Дякую їм, їм у них теж роботу починають до світу і закінчують, коли сонце вже сіло.
Популяризують. Так.
Тому всі працюють, працюють наполегливо, ну, і в цьому напрямку це команда. На жаль, є ті, які приходять і уходять, але це людський фактор, він є всюди, і ми це розуміємо. Але стараємо, намагаємося створити для людей якісь умови такі, щоб були, ну, приємні і придатні для роботи.
Дякую, я більш ніж як впевнена, що у вас уже нині є команда, а буде ще сильніша і потужніша.
Сподіваємося, і в цьому плані все працюємо і робимо для цього все.
Я пересічний черкащанин, черкащанка. У мене є запитання, чи безкоштовні тут заняття і хто може прийти? От я жінка п'ятдесяти двох років, я можу взяти участь? Чи там, наприклад, у мене племінниці, їй вісімнадцять років, чи може вона прийти?
Значить, дивіться, основна аудиторія розрахована на людей від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це, ну, скажімо, це база. Це не вимога. Чому з вісімнадцяти? Ну, це, по-перше, це вже більш свідомі молоді люди, які розуміють, що вони хочуть, і плюс вони, ну, з ними можна говорити. Верхню планку, ну, в нас були люди і набагато старші шістдесяти років. Єдине, що, що вимагається, це бажання. Бажання отримувати знання і бажання е, получати інформацію. Молодший вік, ну, десь чотирнадцять років, але за умови, що е, вони приходять з батьками. Ну і, ну, скажу так, якщо є зацікавленість, то ці діти, ну, дуже приємно з ними працювати. Ну, буває таке, що батьки приводять і бачиш, що дітям це не цікаво. Буває, були у нас такі випадки, коли батько привів двох доньок, а вони весь, скажімо, час заняття просиділи в телефонах. Ну, Я би радив батькам, е, які хочуть привести своїх дітей, спочатку поцікавитись, е, чи їм це подобається, чи е, вони це хочуть е, цим займатися. Ну, а так,
Або провести дома не одну бесіду на те, що це потрібно.
так, так. Е, Ну, е, так, е, наприклад, е, я наголошую, я с- намагаюся, зараз в мене більше, е, якщо спочатку це було в основному я проводив заняття дуже багато, е, цей, зараз вже є е, кількість інструкторського складу, які більше беруть на себе е, цю, я більше ухожу в, е, скажімо, розгортання системи, е, але е, все рівно е, продовжую викладати деякі предмети і намагаюсь бути н- присутнім на всіх заняттях. Не завжди це виходить на сьогоднішній день, але менш з тим. Е, Я наголошую, що дуже багато, наприклад, та сама е, мінна е, небезпека, я б її взагалі в школах викладав, в освітніх закладах для дітей. Чому? Тому що саме більше всього у світі це світова практика від мінно-вибухових пристроїв, які е, розповсюджені по території України і е, страждають в першу чергу діти. Чому? Тому що вони цікаві. Вони, їм все цікаво, вони е, гуляють, вони ходять. Якщо, е, скажімо, ну, е, дорослі люди, вони більш е, в якихось рамках, то діти у нас е, а в літній період то взагалі е, ходять е, і проводять свій час, свій досуг, і за ними не слідкуєш. Тому їм необхідно це, на- е, цю інформацію доносити.
Вимога реалій наших часу.
Так, так. І воно, на жаль, е, ми на сьогоднішній день е, дістаємо мінно-вибуховий пристрій з Другої світової війни. А на сьогоднішній день кацапи накидали тут стільки, що просто е, жах. Це абсолютно безкоштовно наше ж заняття. І саме це е, було е, ну, в ідеї створення цих центрів, що заняття у нас проводиться безкоштовно, без донатів, без вимог якихось банок, без е, ще чогось. Ми проводимо наші заняття безкоштовно.
У мене ще є одне питання. Знаєте, є ж люди різні. От я зараз стаю на місце аудиторії і задаю вам питання. Є купа тренінгів, одноразових, дворазових. Чим ваше заняття відрізняється від цих тренінгів?
Ну, по-перше, е, в якійсь мірі е, точкові заняття – це такі самі тренінги. Але е, основна мета наша не точкові заняття. Основна мета – це базовий курс, і в, в який входить більше сімнадцяти предметів. Е, і після проходження цього базового курсу е, ми видаємо сертифікат, і знову ж таки, це курс, я наголошую, він безкоштовний.
Е, Люди, які е, зайшли, у нас є два варіанти, є скорочений, є довгий курс. Зараз ми починаємо зі скороченого. Е, Я, судячи по е, спілкуванню з іншими центрами, які вже працюють більше року, це Харків, Київ, е, Закарпаття, е, л- запит у людей, е, ко- які пройшли скорочений курс, е, люди хочуть пройти повний курс. Тобто і ми будемо заходити на повний курс. А е, точкові заняття, вони теж будуть проводитись, тому що, ну, на жаль, е, в наших е, умовах е, не всі можуть е, записатися і пройти цей е, або скорочений, або е, е, повний курс. Так, е, але знання необхідно давати. І ми готові е, проводити отакі тренінги, знову ж таки наголошую, безкоштовно, е, по основним предметам навчання, для того, щоб люди знали і вміли.
Наступне питання. Я прийшла, отримала певні знання, отримала сертифікат, я вже почула. Чи є в мене якісь зобов'язання? От чи я повинна далі йти там в Т Ц К десь реєструватися, чи ще кудись, що в мене є таке?
Ні, воно не заб-, е, наші е, заняття і наш курс не зобов'язує людей е, до якихось подальших дій. Е, це для тих людей, які потім вирішать самі е, кудись піти, їм буде легше. Скажімо, е, я маю на увазі сили оборони, е, не обов'язково це Збройні сили. Їм просто буде легше адаптуватися і пройти е, потім е, Б З В П. А е, наша задача навчити, е, скажімо, людей, дати їм навички, інформацію про наші курси, про наших курсантів нам не просто, ну, е, ми не розповсюджуємо, нам заборонено це робити. Ми не надаємо їх, е, цю інформацію нікуди абсолютно. Е, люди, наша задача навчити людей. Оце сама наша задача. Не е, помогти комусь, не, е, не рекрутувати е, когось, а саме дати знання.
А чи збирали ви відгуки тих людей, які вже у вас пройшли навчання? І що говорять ті, хто до вас приходить?
Ну, е, скажімо так, десь е, півроку тому ми почали, як більш розгорнули наш сектор ес ем ем е, по роботі з пресою та громадянами е, інформаційного забезпечення, е, вони почали збирати відгуки. Е, і безпосередньо після занять люди пишуть свої відгуки, свої пропозиції. Це все анонімно, ми не вказуємо, не вказується. Нам це цікаво. Чому? Тому що деколи люди висловлюють свої побажання, ідеї, десь Щось кажуть, що щось не так, щось можна щось покращити. І це взаємодія. Е, ну, скажімо, я переконаний, немає е, якихось е, ідеальних, е, скажімо, інструкторів, немає ідеальних слухачів. Ми вчимося один від одного. Е, чому? Тому що е, в кожного є свій досвід. І, до речі, у нас на наших вишколах дуже часто бувають люди, приходять з бойовим досвідом. І вони діляться своїми знаннями. І було таке, що люди, які приходять до нас на вишколи, через деякий час приходять, кажуть, я хочу до вас. Я кажу, та вперед! Що тобі заважає? Нічого, каже, дайте ручку і папера. Я кажу, на. І все, і ми працюємо. У нас десь дві третини наших інструкторів – це ті люди, які проходили спочатку у нас курси, поки ми були сектором. Розгорнулися, вони підтягнулися і зараз проводять. Тобто комунікація з людьми, які приходять на наші вишколи, вона є, в принципі, завжди. Ми тільки за.
Це супер. Скажіть, будь ласка, «Нову добу» і наш подкаст, зокрема, дивляться і читають не тільки в Черкасах. Ми ще як були газетою, були досить популярні по всій області. Якщо я живу в Лисянці, в Корсуні, в будь-якій громаді нашої області, мені треба приїжджати в Черкаси, чи я зможу такий вишкіл пройти і в себе в громаді?
Ну, розумієте, на сьогоднішній день центр розгорнутий тільки в Черкасах. В подальшому, я попередньо казав, ми плануємо розгорнути спочатку у районах, потім це буде розгортатися і розповсюджуватися на територіальні громади. Але це буде в подальшому. На сьогоднішній день ми своєю командою, якщо є в якійсь територіальній громаді запит суспільства на те, щоб провести з ними якісь курси, вони дзвонять до нас, у нас є розгорнуті дві сторінки, у нас є робочі телефони, ми комунікуємо і потім інструкторський склад, скажімо так, вибираємо час, місце, узгоджуємо і виїжджаємо. На сьогоднішній день ми щомісяця проводимо від двох до трьох виїзних, скажімо так, вишколів. Запит, я знову повторюю, запит є.
Ми проводили і в установах різних, не тільки в себе, а в різних установах і в самих Черкасах, і по територіальних громадах, і в районних центрах, і в, просто в територіальних громадах ми виїжджали. Тобто необхідно до нас звернутися, і ми узгодимо питання, на коли, час, і приїдемо, проведемо. Ніякої проблеми немає.
Я сподіваюся, що і цією програмою ми невеличку краплинку свою додамо до тієї роботи, яку ви робите щодо популяризації і необхідності проведення вишколів, занять, тренінгів і формувати оцей національний дух, національний спротив. Я б хотіла на сам кінець і на завершення нашої розмови задати вам запитання, можливо, воно й банальне, але яка ваша мрія? Маленька і велика?
Маленька, маленька мрія. Та мрія, в принципі, одна. Сламати хребет кацапам і піти на рибалку.
Я знаю хороше озеро, <laughs> де отак закидаєш і зразу витягуєш. Ні, не так.
Ні, це не, це, це не цікаво. Е, а от посидіти, відпочити, е, ну, скажімо так, і не думати е, за те, що твориться. Ну, скажімо так, вони, думки все одно є. Як би там не було, але думки ці є.
Я щиро вам дякую за захист, за ідейність, за небайдужість і впевнена, що наша мрія і велика, і маленька здійсниться, і ми порибалимо у спокої обов'язково. Всім нам миру, добра. Не будьте байдужими, ставайте на захист своєї держави уже сьогодні, бо завтра може бути пізно. Дякуємо вам за увагу, дякую вам за розмову.
Вам дякую.